Свята вечеря, да? Ми будемо зустрічати Різдво. І ось цей різдвяний ліхтарик сьогодні на занятті мені, мені буде допомагати. Ну що, починаємо? Да? Уважно, уважно дивимось на екран, і починається у нас цікава історія. Радісне Різдво. Ми сьогодні поговоримо. Ой, а я щось чую, якусь пісеньку чую. Ану, уважно слухаємо, що це за пісенька у нас?
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Діти, а ви знаєте, що це за пісенька? Це колядка. Ця пісенька, діти, лунає, коли започинається Різдво Христове. Саме сьогодні я вам і розкажу про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей в цілому світі. Він народився в маленькому хлівцю. Мама Ісуса поклала корице, з якого їдять ягнята. Про день народження Ісуса людям сповістила яскрава зірка, що з'явилася яскравим чарівним світлом. Цей день став великим святом для всіх людей на землі.
В нашого народу дуже багато пов'язано традицій з цим святом. Напередодні цього свята люди вбираються в святкові костюми, носять з собою різдвяну зірку і вітають всіх зі святом, співають пісні, колядки, щедрівки. Різдво зустрічають святковою вечерею. На столі, діти, мають бути дванадцять страв, а головні страви ось які на столі будуть. Яблука обов'язково мають бути, квасоля, салат з соління, гриби. Головна страва – це кутя різдвяна, вінегрет, картопля, голубці, хліб, узвар, тушкована капуста, вареники. А знаєте, дітки, що на Різдво дарують подаруночки? Ось і я вам <clears throat> хочу пропонувати, щоб ви разом з батьками зробили подаруночки, різдвяний віночок. Але для цього ми давайте спочатку з вами відпочинемо. Станемо біля стільчиків і трошки потанцюємо. Тому що ми знаємо, що зимою холодно, так? Щоб морозець не заморозив нам щічки і носика, пропоную вам трошки погратися в гру. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Ну що, приготувалися?
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
А давайте ще раз пограємо в цю гру. А ну тепер швидше це ми зробимо, щоб морозець нас не заморозив.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки Рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Ну що, молодці. А, а зараз я пропоную зробити різдвяний віночок. Для цього, дітки, потрібно нам білий аркуш паперу, червоний аркуш паперу, з якого просила, щоб ви за допомогою батьків підготували а, ось таку бантика, так? До, ще потрібно нам червону фарбу, зелену фарбу, а, серветку, клей потрібно, а, паличку ватну, але це не обов'язково. І починаємо малювати. Спочатку за допомогою коктейльної палички ми малюємо маленький круг. Воно може получатися, діти, отримуватися хаотично, щось незрозуміле для вас. Але потім вийде щось дуже гарне. Тому ми малюємо спочатку маленький круг, а потім зробимо великий. І починаємо по кругу малювати ось за допомогою коктейльної палички. Потім за допомогою фарби, дітки, можна або пальчиком, або ватною паличкою нанести ось такі маленькі, прикрасити наш різдвяний віночок. Ось такими, як кульки отримуються. І прикрасити чарівним гарним бантиком. Так? Приклеїти вгорі нашого віночку. І ось отримається у нас такий чарівний різдвяний віночок. Різдво разом, діти, ми святкуємо. Всім гарного Різдва. І ось такий віночок у мене отримався. І, і у Аріни теж, і Аріна ще малює ось такий гарний віночок, вона малює, да? Я підготувалась такий віночок. Аріночка, а скажи, будь ласка, і дітки скажуть, да? До якого Різдва, до якого свята ми сьогодні з вами малювали віночок? Як називається це свято?
Святвечір. Святвечір. Різдво, Різдво. Кажи.
Як?
Різдво.
Різдво! А в яку пору року ми святкуємо це свято? Коли? Взимку чи влітку?
Зиму.
Взимку, так, взимку.
Зиму.
А скажи мені, будь ласка, а що ти малюєш? Що ми з тобою малювали?
Віночок різдвяний.
Віночок.
Як різдвяний віночок, да? От, і тебе, бачу, гарно прикрашає а, ялиночка прикрашена, тому що потім після Різдва ми яке свято будемо святкувати? Яке?
Новий рік.
Новий рік зустрічати, да?
Вік.
Новий рік зустрічати. Я бажаю всім діткам, всім рідним дуже гарного свята, а головне миру, якого ми так довго чекаємо, і щоб ви всі були щасливі і здорові. Дякую за заняття, Аріна, що ти завітала сьогодні. І чекаю від тебе фото з різдвяним віночком. Мама тобі допоможе намалювати, так?
Да.
Так.
Да, дуже добре. Відпочивай. До побачення, Аріш.
Побачення.